У вересні місяці заходив на позицію. Ну ще листя була, а вийшов ось у грудні. Перший вихід мій 104 дні. 104, 104. дні. 115 днів. Я ні разу не, не сказав, не спросив, не спитав, коли мене будуть міняти на позиції. Я знав, що треба і сидів скільки кінобути. Розумію, що це не приїхать, а просто необхідність така. У нас командир говорит, я б повел, давайте хотите, я сам пойду, сейчас буду ну, заменю. Я понимаю, все, ну, не могу, пацаны, ничем помочь. Командир теж з розумінням, мишин, а куда ты пойдешь? ничего ну. ты не изменишь, если стоять не пойдешь. Ну, люди, наверное, розуміють, що ну, все равно надо, кому-то надо там сидеть, как бы, боронити. Бо если не тут, то они будут уже десь, наприклад, в Сумах. Ну, Чи ще десь піде. От пацани ми дурні з вами. Ну я ж сам не залишусь. Була транзитна позиція між, між тиловою і передовою. Ми, якщо там ну, 300-го не можуть дотащити пацани, там, допустім, нам треба, ну, щоб ми допомогли. Ми виходили на передову туди і допомагали тащити на тилову позицію. Або заводили там, групи якісь, ми, хто дороги не знає, ми ж знаємо хорошу дорогу. Ну, був штурм. Заїхали там, там достатньо велика група була, по-моєму, 36 чоловік там пленний розказував. І що, прорвалися через нас теж бігали. Штурмовики мамки Ніна. Помер хлопець. Щось не вийшло. Наша основна задача не підпустити і скажі, відкривати вогонь, змусити їх залягти. А дрони тим часом вже на підльоті. Вампір. І FPV. Ну, плюс ще наші ну, скіди з мавиків теж роблять. значить, страшно, тоді воно вже входить що я або і думаю, тут або ти, або тебе, так що вибір не великий. А тут а це взагалі якийсь Ні... себе заряджений тип пуля був. Ну, а ті таке собі там. Те померли хлопці. Пішли нас засвобождати, не вийшло. Підготовлені будуть. Йшли штурмовити, що не було ні рюкзаків, нічого в їх. Тегер, автомат, РПС і все, Бронік, то, ну, з собою вони облічені, якби щоб могли швидко двоятися. Скучають Що манюлі. Шовен, кісик, кісюліки. Їх ще на підході розбили, вони на квадриках на багі їхали, в пвішки розібрали. Ті, хто вспіли позабігати в посадки, блин, то їх ну, в посадках, де вони позасідали, позачищали теж. Є такі, яким барабану, чи по чимось, я не знаю. і пруть, не знаю. ложать їхніх врутів, а вони ще йдуть. По ньому стріляють, вони ще говорять, іди сюди, давай, сюди". Журані, але, іди сюди. Зрайне іди сюди стріляйся. А той кричить, давай ну, кидай руже в плен, типу, виживеш. Такі. Тому той не хоче. Блин. Одного тільки в полон взяли теж такі, обізбашений. Тем более у них же задача наступать, а у нас обороняться. Лезут по-тупому. Сколько они лезут, никаких этих результатов. Только труп Буш. Бушу. Опа. Пацанам доверяют. Треба доверять друг другу. З ну, ними побратимами, тому що від них залежить моє життя, від мене їхнє життя залежить. Маски всі злітають одразу на передовий, Там немає. Там не, ну, не відділишся, там себе нікого не кошу, знаєш, Такі, як є, такі, як є. Там і піщинка, ну, людина так само місяць тяжко буде. Прилетіло. Каби. Каби? Каби. Ще один прилетить. Тоже. Все. Ну, Це слід самоліт запустив. Ну, смотри, які це 250-ки. Ну, селища, міста, так само посадки, ліс, щоб, ну, щоб видно було. Так було, що він просто викашує дерева, грубо говоря, щоб, щоб видно було йому не Ну, Тим саме дрону пролетає, щоб видно було, якби не було зелені, даюсь. Остається, ніж турпаки даюся. Міномета та каби, ФПБшки, різні крила. Молнії, Дуже за засобів. Мотивація, тому що в мене доця вдома. Жінка. Треба їх захищати. Це головна мотивація. Переживаю за мене дуже сильно. Кожен день дзвонить до кунці. Взв'язувались через. Ну, записували голосові повідомлення. Не через телефон, не через інтернет, а через радійку. І передавали додому. Вже. Через радійку голосові відправляли. Кіцоня, привіт. Поздравляю тебя с Новым Годом! Поздравляю! Дякую, маме привет брату. Дякую за поздравления. Все у меня хорошо, все будет добре. Купить где-нибудь домик маленький и развести хозяйство. Уток, куры. В свиней вьетнамских хочу. Рыбалка, хозяйство. Про мир. Та щоб це, скажімо так, це все а, і зайнятися своєю мистецькою діяльністю. Щоб це все закінчилось побыстріше. Вернуться нормальне, спокійне життя. Щоб доця папа побачила живим здоровим, щоб повернувся. Сім'я в першу чергу. Щоб війна, щоб війна поскоріше закінчилася.